Узимку в Гельсінкі зранку ще так темно, що Тетяна Вало щоразу навіть трохи радіє своєму яскраво освітленому робочому місцю. Щоправда, денного світла вона тут не побачить навіть удень. Жінка працює під землею, в підземному басейні.
Tietysti ihmiselle se on uutta, kun ne tulee näkee, että se on maan alla, tämä on kallion sisällä ja tämä on niin kuin wow.
Коли відвідувачі приходять до нас уперше, то запитують: а як ви тут працюєте, зовсім без вікон?
Ja ensimmäiset reaktiot on just semmoiset.
Але це просто питання звички. Тут у нас завжди однаковий клімат.
Että siihen on tottunut, että sitten taas kun ollaan ulkona ja sää on mikä on, niin sä näet siitä se vähän niin kuin ainakin minua vaikuttaa.
Байдуже, світить зверху сонце чи йде дощ.
Відвідувачі вже теж давно звикли до підземного басейну, який на випадок війни може слугувати бомбосховищем.
Я приходжу тільки восени і взимку. Влітку я плаваю на свіжому повітрі, в озерах.
Фінська столиця може запропонувати гостям багато цікавого, але найцікавіше можна побачити лише якщо спустишся вниз, у скелясте підземелля. Нині там створюють друге місто зі своїми торговими центрами, вокзалами, а зовсім недавно відкрили художній музей площею 2200 квадратних метрів. У той час, як інші великі міста ростуть угору, Ея Ківілааксто риє вглиб. Головна архітекторка Гельсінки хоче таким чином вирішити проблему нестачі місця у центрі фінської столиці. 9 мільйонів кубічних метрів мають забудувати під землею до 2020 року. Все, для чого не потрібне денне світло, можна розташувати внизу. Така ідея.
Ehkä voisi sanoa niin, että meillä on pitkät perinteet kallion rakentamiseen ja me Suomessa ollaan hyviä siinä.
Ми в Гельсінкі вже давно використовуємо підземну частину міста, щоб розмістити там частину інфраструктури, наприклад, для транспорту. При цьому ми виявили, що для інших цілей це теж ідеальне місце, наприклад, для обчислювальних центрів, адже під землею завжди одна і та ж температура.
Ja me ollaan totuttu rakentamaan maan alle ensinnäkin infran kanssa. Ja ne tilat, jotka on maan alla, niin ne ei niin kuin kilpaile
Фінську архітекторку дивує, що в німецькому Штутгарті люди роками виступали проти запланованого підземного вокзалу. У Гельсінкі ніхто не був би проти.
niin kuin mielenosoitus ennen lautakunnan päätöstä, mutta en muista maan alta.
У нас ще жодного разу не було демонстрацій проти підземного проекту, проте були протести проти висоток.
Ehkä meillä on helpompaa.
Сухий клімат під землею подобається і Вейко Косонену. Пенсіонер готується до змагань разом зі своїм клубом зовсім недалеко від містобудівного відомства. Це один з кількох підземних спортивних комплексів Гельсінкі.
Якщо не брати до уваги відлуння, то тут у тунелі все дуже добре. Нема різниці, що відбувається на горі. Тут унизу завжди однаково тепло, все добре провітрюється.
За температуру в тунелі відповідає новітня установка з регенерації теплової енергії. Тепло відпрацьованої води використовується для побутових потреб над землею. Це добре для енергоефективності. У співробітниці басейну Тетяни Вало закінчився робочий день. Під землею вона більше сумує за свіжим повітрям, аніж за слабким денним світлом узимку.
Me tiedetään kaikki, minkälaiset ilmat meillä on täällä Suomessa.
Унизу біля басейну температура іноді досягає 38 градусів при високій вологості.
On aina periaatteessa kylmä. Ja sitten kun sä tulet tonne, kun meillä on 38 astetta siellä, että se ensimmäinen, kun sä tulet sisään, totta kai se tuntuu semmoinen, wow, kun meni sauna.
І це вибиває з колії, як у сауні.
Адже під землею не відкриєш вікна, щоб провітрити. Але підземне будівництво в Гельсінкі це не зупинить.